Ісусу Христос, шановні люди, мир вам. Не переживайте мені нічого не потрібно, я нічого не прошу. Я вічоре серце бажаю кожному з вас миру, добра і радості. Моє ім'я Юрій. Я християнин. Я прийшов сюди, щоб закликати людей до молитви за Україну. Але найважливіше, я хочу нагадати, і сказати вам радість звісно. Різдво, яке ми святкували, для чого Ісус Христос народився в цей світ. Багато людей не розуміють, що це за свято. Христос і народився в цей світ, щоб примирити людей з Богом, щоб взяти наші ріки на себе і померти. Тому що Бог творець неба і землі, всемогутній, всесильний Бог. Він є святий і справедливий. І Бог нічого не має спільного з ріком. А всі люди є грішні. Всі зрішили позбавлені слави Божої. Але прийде той час, коли ми будемо на Божому суді відповідати за свої гріхи. Жодна людина не уникне цього, цієї зустрічі з Богом. І жодна людина не оправдається перед Богом жодними добрими ділами і не відкупиться ніякими грошимами. Але Бог любить людей, тому Бог послав свого Сина Ісуса Христа на пресну смерть, щоб кожен, хто в нього вірує, не загинув, але мав життя вічне. Ісус Христос, Він єдиний шлях на небеса. Слово Боже говорить, що дар Божий життя вічне в Христі Ісусі, Господі нашому. Це подарунок від Бога, який можна лише прийняти вірою. За нього не потрібно платити. Ісус Христос заплатив. Прийміть цей подарунок. Це Божа обітниця. Це Бог обіцяє людям, щоб спастися. Ісус Христос любить людей, Він помирав за людей. Увіруйте в нього і спасетеся. Отож, поки наші серця б'ються, задумайтесь над своїм майбутнім, яке буде у вічності. Примиріться з Богом, покайтеся свої гріха, вірите в Ісуса Христа і спасетеся. Читайте Слово Боже, там усе про це написано. Це важливо для всіх людей. Моліться за Україну, щоб Бог зупинив війну, відвернув ворога від України і тривав нам мир і спокій в нашій державі і нашим серцям. Господи, благослови цих людей, благослови Україну, потіш, хто втратив близьких. Відверни ворога від України, відплати їм по ділам її. помилуй і спаси нас в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Гарного дня, щасливої дороги. Нехай бережа вас Господь.